Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, дев'ятнадцяте лютого, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини. Наш земляк, захисник України Володимир Городиський відзначений державними нагородами посмертно. сімнадцятого лютого в культурно-спортивному комплексі «Аполлон» відбувся турнір з футзалу пам'яті Віктора Гончарова. В яких банках Чернігівщини можна отримати пенсійні та соціальні виплати? На півночі було збито одинадцять шахедів. Чернігів вшанував пам'ять загиблих від ракетного удару ер еф по драмтеатру. Російські війська вдарили по прикордонню Чернігівщини з мінометів та безпілотників. А також сьогодні в ефірі «Народний календар». Новини. Наш земляк, захисник України Володимир Городиський, відзначений державними нагородами посмертно. Дружині захисника Наталії передали медаль захиснику вітчизни. Нею Володимир Сергійович відзначений згідно з указом президента від вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку. Захисник відзначений також нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Йдеться про місто Кривий Ріг, де наш земляк прожив із дві тисячі чотирнадцятого року. Володимир Городиський народився дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Був добрим, життєрадісним, активним і товариським. Захищав Україну від російського вторгнення на посаді командира авіаційних комплексів сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Стримував наступ росіян на Донеччині, брав участь у визвольних боях за Сумську область. На жаль, десятого лютого дві тисячі двадцять третього року Володимир Городиський загинув. У воїна залишилась дружина, чотирирічна донечка Мілана та двоє братів. У пам'ять про воїна на фасаді Нехаївської гімназії встановлена меморіальна дошка. Вічна пам'ять захиснику України.
сімнадцятого лютого в культурно-спортивному комплексі «Аполлон» відбувся турнір з футзалу пам'яті Віктора Гончарова. Вшанувати пам'ять захисника України, друга, спортивного організатора, наставника, доброї, світлої, патріотичної, шанованої людини зібралися дві команди гравців із Коропа, команда Понорниці, Сосниці, Новгород-Сіверського та Кролевця, а також його друзі. Віктор Гончаров жив у Понорниці, однак тривалий час працював у Коропі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році створив Коропську дитячу юнацьку спортивну школу. Був дуже сильним тренером, виховав цілу плеяду сильних учнів. Із перших днів війни Віктор Гончаров долучився до лав оборонців рідної землі. Почесними гостями турніру була дружина Віктора Гончарова Олена Михайлівна і син Олексій, спортсмен, як і батько. Теплим, щирим словом Віктора Гончарова згадав голова громади Володимир Куніцин, начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Володимир Лучко, спортсмен із Новгорода Сіверського, бойовий побратим Віктора Гончарова Андрій Циганков. Олена Михайлівна подякувала всім за світлу пам'ять про чоловіка. Під мелодію національного гімну був піднятий державний прапор. Пам'ять героя, який загинув за Україну і всіх нас, вшанували хвилиною мовчання. Першість турніру здобула команда Новгород-Сіверського, срібло в команди із Сосниці, бронза у команди Понорниці. Кращим гравцем змагань став представник команди переможців Андрій Циганков. Земний шлях Віктора Гончарова був обірваний ворогом сім місяців тому. Старший лейтенант, командир протитанкового взводу механізованого батальйону загинув за Україну двадцять четвертого липня на Харківщині. Дуже важко багатодітній родині без чоловіка і батька. Дуже бракує спортивному товариству цієї людини, надійної, щирої, справедливої, відданої своїй справі. Світла пам'ять про Віктора Гончарова завжди житиме в серцях вдячних земляків. Добрий спомин про нього завжди лунатиме у стінах спорткомплексу, де він працював, де змагався, де здобували яскраві перемоги його вихованці. Вічна слава і пам'ять героєві.
У яких банках Чернігівщини можна отримати пенсійні та соціальні виплати? Одержувачі пенсії, житлової субсидії або пільги можуть отримати відповідні виплати через відділення поштового зв'язку або на банківський рахунок. Отримувач виплати самостійно обирає спосіб одержання виплати, в тому числі будь-який з уповноважених банків України. Відкриття та обслуговування пенсійного рахунку в банку є безкоштовним. Для оформлення пластикової картки в банку, який уповноважений Пенсійним фондом України виплачувати пенсію та соціальну допомогу клієнтам через рахунки, які відкриті в цьому банку, необхідно подати наступні документи: оригінал паспорта, довідку про присвоєння ідентифікаційного коду платників податків. У Пенсійному фонді України впроваджено екстериторіальний принцип обслуговування громадян, тому з відповідною заявою можна звернутися до будь-якого сервісного центру обраного Головного управління Пенсійного фонду України. Заяву про виплату пенсії, житлової субсидії, пільги через поточний рахунок банку можна подати до органу Пенсійного фонду України або в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого електронного підпису. Можливість формування такої заяви передбачено в особистому електронному кабінеті громадянина, зареєстрованого на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України у розділі щодо пенсійного забезпечення, внесення змін до пенсійної справи. Уряд ухвалив постанову номер п'ятсот вісімдесят вісім від тринадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Деякі питання здійснення виплат пенсій, грошової допомоги, виплат загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням та заробітної плати працівникам бюджетних установ протягом дії воєнного стану. Щодо банківських установ, які мають право на виплату пенсій під час воєнного стану, уповноваженими нині є сорок шість банків. Головне управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області співпрацює із двадцяти двома банками, які здійснюють свою діяльність на території області. Це такі банки: Ощадбанк, Приватбанк, Укрсімбанк, Укргазбанк, Акордбанк, А-банк, Альфа-банк, Банк Альянс, Глобусбанк, Ідея-банк, Креді Агріколь Банк, Кредобанк, Ем Ті Бі Банк, О Ті Пі Банк, Південний, Полікомбанк, Правексбанк, Перший український міжнародний банк, Райфайзенбанк, Транскомбанк, Укрсиббанк, Універсалбанк. Важливо, за бажанням громадянин може перейти на обслуговування в інший банк, який для нього є більш зручним. Для цього необхідно звернутися до відділення банку, в якому була оформлена пластикова карта, і письмово повідомити банк про закриття карткового рахунку і відкрити картковий рахунок у іншому банку. Довідка. Станом на тридцять перше нуль перше дві тисячі двадцять четвертого року майже двісті вісімнадцять тисяч пенсіонерів Чернігівщини отримують пенсії через Банківські установи. За інформацією Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. На півночі було збито одинадцять шахедів. Сьогодні вночі у зоні відповідальності оперативного командування «Північ» на Чернігівському та Сумському напрямках було збито одинадцять ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Північ». Зазначається, що п'ять ударних дронів «Камікадзе» були знищені мобільними вогневими групами сил оборони, що озброєні великокаліберними кулеметами та зенітними ракетами. Чернігів вшанував пам'ять загиблих від ракетного удару ер еф по драмтеатру. Учора, вісімнадцятого лютого, Чернігів вшанував пам'ять загиблих від ракетного удару ер еф по будівлі драмтеатру, який стався дев'ятнадцятого серпня. Відповідну інформацію озвучив виконуючий обов'язки міського голови Чернігова Олександр Ломако. Зокрема, відбулось покладання квітів до місця трагедії та панахида в Катерининській церкві. Нагадаємо, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року Російська Федерація здійснила ракетний удар по центральній частині Чернігова, зокрема по обласному музично-драматичному театру імені Тараса Шевченка, внаслідок чого загинули семеро осіб, серед яких одна дитина, а також більше як двісті людей отримали пошкодження різних ступенів. Російські війська вдарили по прикордонню Чернігівщини з мінометів та безпілотників. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської області. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Семенівська громада, Карповичі, два обстріли, дев'ятнадцять приходів, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. Блешня, десять приходів, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. Леонівка, два обстріли, дев'ять приходів, ймовірно, міномет калібр сто двадцять. Один прихід, ймовірно, скид ен ве пе із безпілотного літального апарату. Миколаївка, один прихід, ймовірно, скид ВОГ із безпілотного літального апарату. Новгород-Сіверська громада, Михальчина Слобода, один прихід, ймовірно, ствольна артилерія. На щастя, інформація про загиблих або поранених серед місцевого населення не зафіксована. Це були новини. Народний календар. Сьогодні дев'ятнадцяте лютого, понеділок, День Державного гербу України. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять святих апостолів від семидесяти Архипа і Филимона, а також мучениці Апфії. За старим стилем День пам'яті преподобного Вукола.
У давнину люди намагалися зробити цього дня якомога більше добрих справ. А ще вважалося, чим більше їжі наготуєш вдома, тим більше достатку буде у вашій родині протягом року. Іменинники сьогодні Макар, Богдан, Максим, Микита, Архип, Филимон, Дорофій, Філофея, Казимир, Євген. Талісманом людини, народженої дев'ятнадцятого лютого, є авантюрин, один із різновидів кварцу, який відрізняється загадковим та дуже цікавим забарвленням. Здавна вірили, що авантюрин допомагає нормалізувати артеріальний тиск, заспокоїти нерви та покращити травлення. Який сьогодні день в Україні і світі? дев'ятнадцятого лютого в Україні святкують День Державного герба України. Також дев'ятнадцятого лютого Всесвітній день захисту морських ссавців, Міжнародний день перетягування канату та День запобігання плагіату. За останні сто тридцять років дев'ятнадцятого лютого максимальна температура повітря складала шість цілих шість десятих градусів за Цельсієм. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році мінімальна ж складала мінус двадцять шість цілих сім десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о шостій годині п'ятдесят дві хвилини, а зайде за горизонт о сімнадцятій годині одинадцять хвилин. Цей день хмар на небі немає тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Коропі буде зберігатися похмура погода, проте без опадів. Принаймні так нам кажуть синоптики. Народний прогноз погоди. Морози цього дня обіцяють бурхливу весну і сухе спекотне літо. А на морози вказувала вода у криницях. Якщо вона підіймається, то слід чекати морозної погоди. Також холоди передвіщав північний вітер і зозуля, яка кує на сухому дереві. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, Рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.